Тому Лукашенко був у Китаї, і тепер Лукашенко в Ірані заради того, щоб перше, в даному випадку, якщо говорити про Іран, збільшити продаж добрив до Ірану, тобто, щоб отримати виручку для білоруських підприємств і роботу для працівників білоруських підприємств, спробувати збільшити продаж сільськогосподарської техніки, ну і, можливо, ще якусь номенклатуру сільськогосподарської продукції, яку Білорусь експортує. Тому оце основні. Що стосується співробітництва у військово-технічній сфері, то тут питання, а що Білорусь може запропонувати Ірану для того, щоб отримати від Ірану щось. Ми ж бачимо, що проблеми з наповненням бюджету Білорусі вони існують, і чи є просто так гроші, щоб купувати іранську якусь продукцію, і яку, що може знадобитися. От ви про шахеди дуже цікаво підмітили. Чи потрібні Лукашенку шахеди і в якій кількості, і навіщо? Для того, щоб спробувати передати Росії, я думаю, що в будь-якому випадку, <clears throat> зважаючи на те, що Білорусь теж все-таки знаходиться під санкціями, хоч і не за це і санкції не за війну проти України, да? То я думаю, що Іран навряд чи постачатиме туди якусь готову продукцію.